Я називаюся отець Андрій Стадницький, душпастирюю в селі Прилбичі Яворівського району і очолюю одночасно катехитичну школу в своєму селі. Маю досвід праці трошки в міській парафії щодо катехизації. І в даний час маю таке поручення від катехитичної комісії Києво-Галицького Верховного архієпископства провадити семінари для новопризначених директорів катехитичних шкіл. Зараз якраз в цей час відбувається такий семінар в стінах семінарії отців Василіан, що в Брюховичах біля Львова. На тому семінарі є присутні не лише директори катехитичних шкіл, але часто і якраз відпоручники від них, катехити, які мають тут можливість здобувати новий досвід. Досвід за рахунок не лише того, що читається якась для них інформація, можливо, нова, можливо, вже знана їм, але наново відтворена, але так само за допомогою спільного досвіду ділення своїми буденними справами, часом якимось вирішенням проблем, турбот, які є в них на парафії. І разом тут спільно всі ми здобуваємо новий досвід. Досвід, який пізніше буде корисним для кожного вірного, які нам поручені в опіку щодо катехизації в нас на парафіях. На тому семінарі маємо найперше завдання просто спільно разом роздумувати над тим, наскільки важливо є в наших парафіях Греко-католицької церкви розвивати діяльність катехитичних шкіл. Звичайно, є ще такий недолік стереотипний в нас всіх, що школа – це має бути щось таке дуже грандіозне, дуже велике. І тут хочеться згадати собі досвід перших університетів. Університет то не було якась будівля, де збиралися дуже багато людей. Це був просто один чоловік, який готовий був поділитися своїм способом життя, який мав якусь філософію таку цікаву, і він збирав довкола себе якихось таких однодумців, з якими ділився своїм досвідом життя. І тут важливо собі побачити, що школа катехитична – це, подібно є. Тобто в себе в громаді Священник чи від його імені катехит довкола себе гуртує людей, яких він приводить до Христа. І тому катехитична школа, щоб зрозуміти, що це не мусить бути дуже багато осіб в тому задіяне, але найперше це мусить бути певна система. Тобто священник організовує систематичне навчання, виховання і впровадження людей до життя в Христі, в вірі в Христа. І тому так не суттєво, чи це є міська парафія, чи це є сільська парафія, чи парафія, яка є на сході України, на заході, на півночі, в центрі України. Важливо, що в кожній парафії має душпастир, священник постаратися про те, щоб зорганізувати таку школу. Першим завданням того семінару є якраз подивитися на те, як має ця школа функціонувати, тобто ті особливості, структура, як найкраще сформувати катехитичні групи, які є підручники, які вже матеріали є напрацьовані для того, щоб ми могли вже не придумувати чогось нового, а вже взяти, отримати в руки те, що вже є дано церквою, для того, щоб найкраще можна було звершувати своє катехитичне служіння. Відтак, через те, що дуже багато директорів катехитичних шкіл разом з катехитами приїжджають на такі семінари, їм дуже добре є подати відразу деякі способи ведення катехизації, так звані інтерактивні методи. І тому і самі катехити, і директори шкіл тут мають змогу на своєму досвіді відчути певний спосіб проведення катехитичного року і разом з тим взяти для себе на озброєння ту річ, щоб в майбутньому можна було чи з молоддю, чи з дітьми також використати такі методи. Якраз катехизація в парафії, перша річ, це мусить бути свідомість кожного священника, що необхідна вона є. Бо насправді, якщо не буде навчання вірних в тому, як справді їхня віра виглядає, пояснити якісь елементарні речі, то дуже швидко ми побачимо, що люди перестануть просто ходити до храму, бо вони не будуть знати тих речей. Бо наразі дуже багато людей приходить до храму з огляду на свою приналежність, таку релігійність, яка передалася від батьків, від бабусі з дідусем. Але дуже швидко наш світ починає нам диктувати умову, щоб вибирати між багатьма іншими спокусами, часом навіть світовими. І часто людина потребує пояснити свою віру. І коли не буде їй такої нагоди запропоновано на парафії, тоді людина просто починає губитись.
І тому священник найперший, який покликаний в парафії бути душпастером, має усвідомити ту таку мету, що не буде катехизації дуже в швидкому часі, і в церкві взагалі не буде людей, і не буде провадження людей до Бога. Буде важко знайти людину в світі, бо вона там загубиться. І тому катехитична школа то є одна з таких, один з засобів, які допоможуть просто людину провадити туди, до Царства Небесного, через пояснення їй звичайних якихось елементарних правил спочатку, а пізніше просто введення людини в життя церкви.
Мене звати Світлана Євгенівна, я катехизую і є директором катехитичної школи при церкві Святого Йосафата в місті Червонограді. І ми приїхали сюди з катехитами для того, щоб зрозуміти, наскільки велика наша роль як катехитів. І, очевидно, для себе пізнати, яким чином ми можемо приблизити дітей до Бога. Хоч ми і давно вже викладаємо, і є в нас недільна школа вже не перший рік, є в нас і по вікових властивостях класи, але властиво кожна дитина є особлива, і саме на цьому семінарі ми мали можливість пізнати, як вийти з тої чи іншої ситуації, як дитині пояснити ту чи іншу проблему, як би це зреалізувати, щоб дитина дійсно для себе не загубилася в цьому світі, але знайшла себе і своє місце. Тому дуже важливі оці заняття, і хотілося б далі їх продовжувати, властиво для того, щоб ще краще і ще досконаліше провадити Бога в життя дітей.
В тому році відбулося два таких семінари для директорів катехитичних шкіл. І думаю, що на наступний рік буде заплановано чимраз більше, бо виглядає так, що наші катехити самі доростають до того, що їм, вони вже починають вимагати просто таких знань, починають вимагати того, щоб їм передали досвід інші здібніші фахівці в тій справі. І тому будемо старатися, щоб на майбутній рік якраз більше запланувати подібних і, можливо, ще з іншим спрямуванням Семінарів для вдосконалення нашого катехитичного життя. Разом з тим, дуже важливо, щоб у нас комунікація була так більше налагоджена, щоб можна було більше залучити якраз осіб до того, щоб не тільки ті особи, які ближче там до міст дізнаються про ту інформацію, але навіть ті катехити, які працюють часом в віддалених куточках України, щоб так само могли змогу мати приїхати на такі семінари. Ну, вони відкриті для всіх. Завжди, звичайно, інформація поширюється через єпархіальні структури, але деколи приходиться просто так один одному передають таку інформацію, тоді вже звертаються до єпархіальних структур, і так тоді формується група тих осіб, які приїжджають на семінари.
Звати мене Оксана Стадницька, і я на цьому семінарі виконую таку функцію співдоповідача, співкерівника семінару. І особисто з того досвіду, що здобуваю кожного разу по провадженні таких семінарів, маю переконання, що такі семінари потрібні. Єдиний така ремарка є та, що той семінар позиціонується як семінар для директорів катехитичних шкіл. Дуже так часто новостворених катехитичних шкіл. Дуже часто є так, що директори делегують катехитів на ці семінари, і це дуже добре. І тоді керівництво, напевно, семінарів важливо врахувати, і є така дуже потреба, щоб змістити ракурс з організаційних питань, або так не змістити, а до організаційних питань додати і практичні моменти. І тому, як ви бачите зараз на задньому плані, ми так пробуємо це все так творчо інтегрувати і можливість дати чіткі межі планування, чіткі межі керівництва школи і катехитичного процесу, разом з можливістю пізнати такі практичні речі, які дуже потрібні на кожен день, на постійно практичним, до практичної діяльності. Тому, як на мене, ці семінари, як би і вони не називалися в майбутньому, але вони є дуже потрібні. Думаю собі, що подібні семінари дуже вартує організовувати для катехитів. Думаю собі, що це вартує, тому що обмін досвідом і те, що ми зараз тут спостерігаємо, ділення один з одним, а в мене так, а я тут проблему долаю так, а ми вже це давним-давно вирішили, і воно нас діє, а ми ще не знаємо. І це так важливо, навіть одне оце коло спілкування є дуже важливо. Ще також важливо, якщо хтось, чи отець, чи людина, яка в тому є компетентна, представить і щось підкаже, щось допоможе, щось підкреслить. Так що це такий гарний досвід, такі семінари.
Найбільше з тих відгуків, які були після попередніх семінарів, катехити потребують інструментів. Тобто є брак того, щоб Кожна особа отримала в руки такий конкретний інструмент, як молоду людину чи дитину захопити. Бо недостатньо є сухої лекції, сухої інформації для того, щоб донести щось важливе з віри в Христа. Треба підібрати якийсь такий спосіб відповідний чи для дошкільнят, чи для молодшого шкільного віку, чи для молоді, для того, щоб та догма віри, чи те пояснення було ними сприйняте. І тому часто якраз катехити просять про те, щоб були організовані такі семінари, де би можна було запропонувати їм велику таку кількість подібних інструментів, можна сказати, інтерактивних методів, для того, щоб ті речі були найефективнішими. Звичайно, що проводяться, і не раз можна чути і в мас-медіа, що проводяться подібні семінари, проте чим раз більша кількість їх, вона хіба ще більше збільшить ефективність нашої праці в галузі катехизації.